Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Гість нашої студії – соліст-вокаліст, заслужений артист України Олександр Максаков. Пане Олександре, я довго збиралася зустрітися з вами у своїй світлиці, і сьогодні моя мрія здійснилася. Рада вас вітати в студії.
Багряний лист в гаю кружля, шумлять отави молодо. Чого ж, чого вдягла земля рясне осіннє золото, втрача в гаю верба густа, листки зелено руності, а я гублю ясні літа своєї юності. Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості, а я люблю, а я люблю, люблю, як в юності. Пора весни до мене знов не вернеться із вирію щасливих днів, п'янку любов, як пісню серцем вимрію. Багряний лист в гаю кружля, шумлять отави молодо. Чого ж, чого вдягла земля осіннє золото? Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості. А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності. Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості. А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності.
Як починалася ваша пісенна творчість? Звідки, від кого?
Це в пам'яті лишилось на ціле життя. Як я маленьким хлопчиком вчився в музичній школі. Хлопці чули, як я граю на баяні. І старші хлопці, на сьогодні вони 5-6 років, то невелика різниця, а на той час то була велика різниця. Мені було 9 років, вони взяли мене колядувати. Зими були холодні. І рахуйте, з 9 років. З 9 років колядували дві відомих всім колядки.
Що колядували?
Я будував, влаштував терції, і з-за того мене і взяли старші хлопці. Нова радість стала і добрий вечір тобі.
Добрий вечір тобі. Зрозуміло.
От.
Хтось у вас в родині співав, батьки хто?
У мене мама дуже добре співала, і з-за того, може, я і став. Тато грав, спочатку колись, я ще не пам'ятаю того, на гармошці розказувала, а вже я застав, коли він грав на акордіоні і на баяні. І я малесеньким хлопчиком, рахуйте, від 6 років вчився, а з 7 років пішов у музичну школу.
Як правило, діти не дуже люблять музику, не дуже люблять ходити на сольфеджіо. Як ви сприймали музичну школу?
Я музичну школу, скажімо так, мама то є святе, що мама мені казала, вона клала будильник на піаніно. У мене вже тоді було піаніно. От. Ну, скажімо, ми жили не бідно, скажімо так. Мама клала на піаніно мені будильник, казала, <clears throat> поки не буде тої години, баян з рук не випускаєш. От таким чином. То було все. І сольфеджіо, ну, в подальшому гармонія там була. От, а потім вже на піаніно став грати, само собою. Перейшов на акордіон, тому що так сталося, що в мене вчитель був, Царство Небесне, Зіновій Гайда, <clears throat> Зіновій Васильович. І він був моїм вчителем, до речі, на музпеді.
в подальшому.
В музичному училищі, так?
Ні, я на муспед поступив.
Ага, Прикарпатський.
Мама сказала, що в родині в мене старші сестри. Мама сказала, що одна у мене лікар, друга інженер, сестра, а ти будеш в мене вчитель музики. Я маму слухав ціле життя. Мама то є. Я до цих пір, в мене серце 9 років буде, як їй не стало, а серце рана не загоюється. І мама сказала, я пішов, хоч я міг поступати і в медінститут, і в нафти, і газу. І <clears throat> хочу сказати, що мені повезло з вчителями по музиці. Che bella cosa, una giornata e sole, aria serena dopo una tempesta, per l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata e sole, ma dal sole più bella è ne. O sole mio, stai fronte a te. O sole, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Quando fa notte, oh, sole se ne scende, me vene quasi na malinconia. Sotto fenesta toia restaria, quando fa notte o sole se ne scende, ma dove sole più bella è ne, o sole mio, stai fronte a te. O sole, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Ma notte il sole più bella è ne, o sole mio, stai fronte a te. O sole, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te.
Всі казали мені, як я став співаком, всі казали мені, коли ми співали сольфеджіо в класах, там якусь гармонію, то мені всі казали: співай, співай, співай. І сам вчитель Зіновій Васильович Гайда сказав: ти мусиш поступати в консерваторію, іди тільки до Дарчука або до Кармалюка. І я поїхав у Львів після інституту, прослухався, і мене взяли не просто, Підоріна була завкафедрою, боротьба була за мене. Це не хвастаючи, не нахвалючись, нічого. Три викладачі хотіли мене взяти. Перед тим я, правда, поїхав, був в Московській консерваторії, Київській, Одеській, ну і Львівська. Я лишився, вибрав все ж таки Кармалюка. Мені він більше до душі впав.
Вокальна школа львівська досить серйозна. Кілька наших прикарпатських співаків навчалися у Кармалюка, і видно плоди тої науки, власне, за вашою творчістю.
Я вам скажу, що співак він був прекрасний. Його до сих пір дуже багато, незважаючи на час, його дуже багато людей пам'ятають. Бо баритон то був шикарний. Його Ріголетто, Грязной безподобні просто були. Ну, <clears throat> можу сказати лише одне. Я не проміняв, я їздив в Київ, звичайно, бо в мене викладач, перша моя викладач була, Царство Небесне, Бажана Андріївна Антоневич. Вона мені дуже багато що дала. Ну, може, зважаючи на те, що вона жінка, а я хлопець, у нас щось там не вийшло, а вже поправив мене Кармалюк.
У мене в колекції моїх програм є одна з найулюбленіших програм про Божену Андріївну Антонович, і я з великою симпатією згадую цю жінку. На сьогоднішній день ви професійний соліст-вокаліст і, як говорять, на розхват. В свій час ви співали в багатьох хорових колективах, були солістом і, посмію сказати, окрасою хорових колективів. Про свою творчість з відомими хорами, зокрема з Сурмою.
Так, це окрема тема. Я навіть і не пам'ятаю, як ми познайомились з Богданом Волосянко. Він запропонував мені співпрацю. І ми дуже довго, років 18, здається, співпрацювали. Він мене, ну я не знаю, він мене дуже любив. Мене взяли, Нейко дав згоду на те, щоб я працював. Я, скажімо так, був солістом Сурми, щоб поїхати в Київ. Ми їздили мінімум 2 рази на рік. Сурма їздила. Ну, щоб показати соліста, бо в колективі в Сурмі не було таких самодіяльних. Були хлопці, але хотілося щось таке, ну, більш професійно.
Ну, ви серед медиків виглядали дуже достойно.
Ну, так, був молодим, ще досить молодим. Колектив прекрасний, прекрасний. І Волосянко взагалі це окрема тема. І людина, і талановита людина, як медик, як музикант талановита людина. Він завжди мене питав, Олександр Дмитрович, він завжди до мене по батькові, хоч в нас велика різниця в віці була. Він казав, ну як я правильно зробив вибір, що я став медиком, чи неправильно. Він дуже хотів бути професійним музикантом, Волосянко. <clears throat> Я казав, Богдан Михайлович, ви 100% попали. Тобто у вас насолода від того, що у вас є віддушина, скажімо так, релаксація така. Він жив музикою, просто жив. Він, ну, по-перше, колектив всім відомо, що вони їздили по всьому бувшому Радянському Союзі. Це велике досягнення, дуже велике, самодіяльний колектив. Він має багато нагород завдяки Волосянкові. Так що,
Ваші стосунки з гуцульським академічним ансамблем пісні і танцю теж особлива сторінка вашої біографії.
ой, це окрема тема, окрема тема. Да. Я хотів вернутися на хвилинку назад. Навчаючись в консерваторії, я вже з другого курсу працював в оперній студії. То, що я мав робити як студент, мене взяв покійний Грицак солістом. Заздростів було дуже багато. Я працював ілюстратором, солістом в консерваторії для піаністів і працював в філармонії. І одного разу Ігор Лацанич, Ігор Васильович, Царство Небесне, зробив, <clears throat> не вистачало, напевно, солістів, або треба було. Коротше, він зробив конкурс в консерваторії на заміщення вакансій в оперному театрі. Він досить цікаво було. Він зробив для жінок якийсь уривок з Кармен, Мається на увазі, їм треба було меццо-сопрано і баса. Всіх басів зібрав від першого до п'ятого курсу. І зробив конкурс. Взяв уривок з опери «Севільський цирюльник», Базіліо, кульмінація арії. Там досить складне місце. Досить складне місце. І всіх басів по черзі. І то було години 3. Можете собі уявити. 3 години, і вони відсіювались, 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 і лишилося нас щось троє. Він підходить до мене і каже, він вже знав, Саша, бо я співав в філармонії, він мене знав. Він каже, я вас з Козятинською Нелею беру в оперний театр. А я кажу зразу, питаюся, бо гроші, мене цікавлять гроші. Це мистецтво, це добре, але ж я ж не міг поєднати філармонію і оперний театр, це однозначно. В оперному театрі, якщо Надія Миколаївна, ви знаєте, один вихідний був в понеділок, зранку репетиції, ввечері вистава. Вистав було щось 18, норма була в радянські часи. І тому я запитав, тобто не буде в мене вже там, там, там роботи. І я запитав, він каже, я ставку на двох даю. Ставка була на той час, маленькі гроші були, 120 рублів. А він ділив їх на двох. Я кажу, то що я за 60 рублів маю місяць жити? Ну, в консерваторії там теж невеличкі гроші були за ілюстраторство. Він каже, ну поки що 60 рублів. Я кажу, я в філармонії маю 140. Ну, в філармонії ставки трошки більше було. Навантаження там, ви розумієте. І я відмовився. Він каже, дурень, що ти робиш? І хто знав, що настане 91-й рік, і опера підніметься, як би мала бути. Ну, так коротенько я скажу. Так було, так було, так було, да.
Гуцульський ансамбль.
Гуцульський ансамбль, вибачте. Довгий час до мене Петро Михайлович, гарна людина, так скоро пішов <clears throat> із життя. Він мене умовляв, років два умовляв, щоб я прийшов. Бо я працював у філармонії, в театрі в нашому працював на півставки.
музично-драматичному, викладав в музичному училищі і в пединституті на Муспеді викладав. І, звичайно, працював в Волосянка, ну, в Сурмі, працював в Червоній Калині, працював.
У Зваруна, так?
У Зваруна, на цементно-шиферному працював. Мене запрошували, я працював. І я довгий час вагався в гуцульський ансамбль йти, бо я знав, що, скажімо так, там є своя специфіка. Програма, я буду відвертим, програма, скажімо так, не дуже міняється з роками. Якщо в нас в філармонії, тоді було в нас гурт такий, перед тим бригада називалася філармонії, лекторійна бригада. Потім зробили лекторійний гурт філармонії.
Я пам'ятаю так.
Так. А в гуцульському ансамблі в нас мінялася програма кожних півроку. Кожних півроку мали, а рік то обов'язково. Нова програма була в філармонії. То в гуцульському ансамблі, ви знаєте, Надія Миколаївна, практично програма одна і та сама. Бо гуцульський, на жаль, репертуар, він не має свої межі, скажімо так. Я вагався 2 роки, але потім пішов. Мав я за 9 років, що я проробив, проспівав в гуцульському, я заспівав 5 сольних пісень. У нас плани були ще великі, може 6, якийсь ще твір я забув. Я з великою вдячністю пригадую ці роки в Гуцулах. Досить цікаво було. Петро Михайлович талановита людина, нема про що говорити. Коротше кажучи, абсолютно не шкодую, що я робив в гуцульському ансамблі.
Грайте аж до рана, грайте про кохану, грайте ви аркана, хай аж під Карпати пісня доліта.
На сьогоднішній день які у вас творчі пошуки, які у вас творчі знахідки, з ким ви співпрацюєте?
На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що я, скажімо, не молодий хлопець, а всі хочуть, це не є секретом. В Києві, до прикладу, ну, я хотів повернутися трошки назад. Мені були пропозиції 2011 року попасти в Київ. Моя мама тяжко захворіла, і я мусив бути з мамою. Я мусив бути з мамою. Я пішов від жінки, ну як пішов? Перейшов до мами жити в хату. І ходив 2 роки з мамою. Тобто я своє, скажімо так, мистецтво на задній план лишив і присвятив себе повністю 2 роки. Мені в Гуцулах вибачали то, що я десь щось пропускав. Бо мама то є мама. Ну, до останнього. А вже коли маму я поховав, то, скажімо так, і роки. Ну, до пенсії я доробив в Гуцулах. До пенсії. На сьогодні, скажімо, в мене є пропозиції багато. Я працюю кожен день. Є вихідні, безумовно. Без того неможливо. Але кожен день сідаєш, щось вчиш, і ніколи воно не буває даремно, ніколи.
Я звернула увагу, що ви співаєте кількома мовами і навіть китайською, здається, так?
Так, я був 2 роки в Китаї. Так сталося, що по сімейних обставинах, за сімейними обставинами, що мені треба було житло. Я в 9-му році мусив їхати десь за кордон. Кинув клич хлопцям нашим, мені потрібно терміново, треба було 20 тисяч доларів. Ну, в Гуцулах, звичайно, я не зароблю такі гроші в Україні, мусив їхати за кордон.
Поїхав, Шкоропата такий є, хлопчик в гуцульському ансамблі. Дякуючи йому, я попав. Він мене запропонував, я вислав свої записи на Одесу, з Одеси переслали на Київ, і китайці дозволили мені їхати в Пекін. До речі, ресторан був «Київська Русь», Сан-Тіфу називався. Я там 2 роки майже проробив в Китаї. Вони там гарно платять. Друга справа, що тяжка робота, 6 годин без мікрофону в ресторані співати. Там був, скажімо так, дуже коротко, 5 блоків було по 40 хвилин співу обов'язкових. Один український блок. Загалом я порахував, що треба було знати або з шпаргалкою 700 пісень. Тобто могли замовити все, що завгодно в ресторані, в китайському цьому, і мусив співати. Мусив. Тому що клієнт, бажання клієнта, ви розумієте.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God for my life. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stay, there's nothing else to compare. The sight of your lips me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely night. I love you, baby. Trust to me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I'm bound to stay, and let me love you, baby, let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God for my life, you're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely night. I love you, baby.
Trust to me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I'm bound to stay, and let me love you, baby, let me love you. You're just too good to be true.
Пане Олександре, я дякую вам за спілкування, дякую за музичні дарунки для наших телеглядачів. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії».
Дякую вам.
Нашим гостем був заслужений артист України, соліст-вокаліст Олександр Максаков. На все вам добре.